Це мені нагадує його історію з учнями, яких він вибрав. дванадцять учнів, пам'ятаєте? Це не була група людей, яка вже була разом, і Ісус прийшов до них і сказав, я буду вашим учителем і Господом. Ні. Нічого подібного. Були такі групи людей вже до того часу в Ізраїлі, чи ні, як ви думаєте? Були, ми читаємо про них. Були фарисеї, були садукеї, були єсеї, були е, зилоти, та, та хто завгодно там був. Да? Тобто дуже багато різних груп людей, які трималися разом, їх щось об'єднувало. Але що робить Ісус? Він не приходить до фарисеїв і не каже, я буду вашим Господом. Він не приходить до єсеїв і не каже, я буду з вами тут. Він просто починає кожного окремо кликати.